Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Їду в магазин в сусіднє селище. Я вже вам там казала, що нема в нашому селі, вже нема магазину, хоча приміщення є. Ніхто не хоче в ньому торгувати, невигідно. Тут невеличка велосипедом вирішила сьогодні помаленьку з'їздити. Селище, куди я їду по магазинах, та й на почту треба заїхати. Селище сім кілометрів, <laughs> але в мене таке враження, що цілих сімнадцять. Ось, вийшла на рівненьку дорогу, вон туди, аж туди. Це мені треба доїхати до, до початку селища. Тоді ще там треба проїхати чималенько. А нас, наше село, вон, бачите. Але ж я, ну, ми живемо на іншому кінці села, то треба їхати кілометрів два. Груша, он як гарно квітує. Вздовж дороги тут у нас і груші, груші ростуть, і яблуні, шовковиця, абрикоси, он яблуні вже розквітають. Вдома наче не бачила. А я оце ж вирішила, дівчатка, сьогодні педалями покрутить, бо треба свої коліна трохи розробити. Зарядку сьогодні не робила. Ах. Ну, і боки трохи розрослися. Ви мені там писали, скільки пасок напекло, їх же ж треба поїсти. Не тільки ж ми самі пасочки їмо, а й людям даємо. Але й люди ж з нами пасочками діляться, то треба ж, то треба ж їх поїдати. О, я тоді ось так на велосипеда сідати. М. Позакидали в нас на дорозі трохи ямки. Ну, а тож, дівчатка, отак, знаєте, трохи порозросталися боки, то це ж їду велосипедом. Та й взагалі, знаєте, отримуєш задоволення від такої їзди, тепло, сонечко світить гарно, їдеш, пташки співають. Чому б і не їхати велосипедом? Тим більше, якби я був Віталій вдома, то поїхали б машиною, а Віталій вже з самого ранку поїхав людям городи орати.
О, то треба на Ларісі або на скутер, або, або ж на велосипед сідати. Бачите, як квітують уже ці, квітує кульбабка. Вже я вигузалася з магазинів. Торбів набрала, дівчатка, обвішалася. Вон, бачите, і ззаду там торба. А це сталося в тіньочок тут. Їду степом. Стала в тіньочок, якась сумка тут тре, треба подивитися. Села ще не видно. Е, набрала те, що й не планувала. Бо заїхала ще там е, в магазин і риби взяла. Приїду додому зразу, ну не зразу, хвилин через сорок. Приїду додому, зроблю вам невеличку розпаковочку. Курточку зняла, бо сонечко пропік... припікає. А виїхала в степ, ви знаєте, то наче так спина мокра, то вітерець трохи і підвіває. Проведемо зразу з вами розпаковку, як і обіцяла. Дістала чек, дівчатка, ціле простирадло. Не буду вам все казати, бо як почну його оце шукати, то вам і набридне дивитися. Знайшла тільки яй... яйце, скільки коштує, і гречка зелена зразу повитягаю. Купила для мами цукерочки Еклер. Вон, їй подобаються такі цукерки, чайок собі завари і з такою цукерочкою їсть. Шкрибок для посуду також мама замовляла. Хліб, кирпичик. Я вам вже казала, що смачний такий хліб-кирпичик нам возять. Хлібокомбінат Кохнівський оце. І в магазині привозять, в магазин привозять не одного, як, не одного замісу чи як сорту хліб, і кругленький, і довгенький. Ну, не за одним рецептом печений, я маю на увазі. Той саме оцей кирпичик в першу чергу розбирають в магазині. І знову ж приходять, заглядають, а вже пусто там, де цей хліб лежав. Сметанку, пакуночок, чай собі зелений купила. Я купую, намагаюся купити, щоб без різних добавок, там, знаєте, то малина, то, то меліса, м'ята не подобається. І мені, якщо потрібно буде е, зелений чай зі смаком м'яти, то я ж на ось цей листочки насушила, то вкину собі листочок. Так, муську не пускала, щоб оце під час розпаковки мені на голову не сідала. Яй, яйця купила, ось сюди два десятки. Знайшла я шість сорок, одне яйце коштує.
Тоді, оце ж і не планувала, дівчатка. Поставлю вже тут, вибачаюся, поставлю на стіл. Заїхала в рибний магазин, взяла я е, хеку мерлузи. Це для нас, у мами ще є. Чеку нема, дівчатка, то я вже забулася, що, що коштує, так, не шелестітиму. І <laughs> не виходить. І взяла три пакунки, два собі і один мамі. Рибка ця мойва, дівчатка. Дуже ми любимо таку рибку смажену. Можливо, сьогодні на вечері насмажу. Е, вмочувати в яйце, ой, вірніше, в борошно, а тоді в яйце. Ну, звісно ж, цю голову ж і все інше, те, що не потрібно, прибрати. Не було довго такої рибки. В магазинах там була, але ж, знаєте, така тонка якась і незавидна. А це ж нарешті привезли, така рибка мойва велика і жирненька. То як насмажимо, буде смачненька. Так, ставлю, дівчатка, бо поки довезла, то вона ж почала і розставати. Буду зразу її в морозилку ховати. Миюче ось таке купила мити. А взагалі, дівчатка, знаєте, я останнім часом підсіла чим посуду мить? Е, звичайною сухою гірчицею. Набираю миску, у мийці, миску ставлю, е, набираю гарячу воду, всипаю туди сухої гірчиці звичайної, ложку столову чи дві, і мию посуд. І ви знаєте, дуже гарно е, суха гірчиця, оце ж в гаряченькій воді, розчиняє жир. І не потрібно додавати ніякого миючого засобу. Але купила там, е, ну, можливо, щось і потрібно буде помити. Ще суха гірчиця в мене є, е, перемиваю, а наступного разу, як поїду в магазин, то ще куплю. Макарони. Такі, як любить мій чоловік, ось дрібненькі, бачите, такі, і твердих сортів, щоб не так, е, бо колись купила зі знижкою по акції, вермишельку купила. Та наче недовго й варила, а воно злиплося таке, шматок тіста вийшло. Рис круглозернистий, гречки зеленої, дівчатка, гречка тридцять вісім п'ятдесят за кілограм, в магазині у нас просять. Ну, я купила на п'ятдесят дев'яносто. Ви там писали, що у вас по магазинах нема зеленої гречки. У нас продається, оце в магазині, в магазині мішок стоїть з гречкою. Беріть, набирайте і варіть та вживайте. Так, вже набрала я цукерок.
Ось у неділю ж будуть поминальні, буде поминальний день, гробки йти, цукерок із таких, такого печива, вже пофасованого. А тоді в кульочках, в кульочки цукерочки вже ж там пон- понав- повкидаю із печивом, та і все. Ну, в нас як, е, ну, кладемо на гробки. Дітки ходять, м, конфетки беруть, е, і також ж у той, в руки лю- людям даємо. Ну, це все, дівчатка, що я купувала. А тоді ще покажу, виписала я на сайті собі миючий засіб. Колись, ви знаєте, купила в магазині його, у нашому магазині, ну як у нашому, у нас в Савківці ж нема, в Чорнобаях купила в магазині. Дуже він мені сподобався. Е, Мить, мить е, цим засобом кухню, е, плитку. Також, самі знаєте, е, наче я каструлю обмив, один раз, другий раз зварив, і е, жир уже там, особливо дно е, е, замазується. То це попшакав ним враз. Жир той розчинився, і каструля ваша чистенька стала. Ну, моя. <laughs> Не знаю, чи ви купували такий засіб, чи ні, зразу покажу. І тарілки також, що там, знаєте, з того боку, де якщо там якийсь жир прилип та не добачив, то теж гарно розчиняється. Пома- по- У мене закінчився цей миючий засіб. Засіб побігала, побігала в нас в Чорнобаях по магазинах, ну немає ніде. А інші засоби, ви знаєте, купувала, то я вам скажу, як ото не то пальто, знаєте. Поки що кращого засобу мені не, бу... ну, не, не попадалося. Зразу скажу, дівчатка, це не реклама. Можу навіть і не показувати, як називається цей засіб. Ну, думаю, е, можливо, вам багатьом кому е, цікаво стане, і ви купите ж, ну, спробуйте. Просто це так, знаєте, е, радю вам, як, даю вам пораду купити і спробувати, щоб і у вас чистеньке все було. Ну, ось, дивіться, бачите, отакий. От. Є, що оце ж бризкать ним, а є ще запаска, вона дешевша коштує. Але я на сайті оце ж виписувала, а там треба теж виписати на певну суму. Тоді вже пришлють. То оце ж чотири штуки довелось мені отакого виписати. А наступного разу вже ж в мене буде багато у цих же бутилочок, пляшочок із прискалкою, то буду виписувати я е, цю запаску. Сайтів багато, я не, та не хочу вам казати навіть на якому. Сайтів дуже багато, шукайте, виписуйте, або, можливо, ви знайдете і в своєму магазині такий засіб для кухні та спробуєте. Все, зразу я відберу всіх продуктів, що мама замовляла, та й поїду до мами. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.